Чи вартує приїжджати жити в другу країну, коли ви на визначенні і, можливо, хтось з вас загадає переїзд і повернення назад в Україну, не дивлячись на те, які там новини. Також пам'ятайте, що це загальний розклад. За особистим звертайтеся в Telegram. Вдох-видих, по-перше, зараз та людина, про яку я говорю, має уже тут такі переживання, сердечна чакра в тумані, роздуми, сумніви. От вже було дуже багато думок, оцього такого зважування, це якась така важкість, що в ту сторону, що в ту. Чи вартує вам переїжджати? Чого я посміхаюсь? Тому що кажуть, що дорога вам відкрита повністю. Ви отримаєте якусь звістку, ця звістка вас підкріпить, додасть вам ресурсу і додасть вам впевненості. І це може бути про те, що прийде звістка, що, наприклад, все, є робота, давай, чухай. Якийсь друг, подружка, який там уже є на місці, вам посприяє і в цілому кажуть, що це по судьбі, оця ваша поїздка. А що тоді вас так гребе і загрібає? Ну, тому що там треба буде робити нові дії, шукати новий підхід в проживанні, до людей, до співробітників. Це все по-новому, знов грати кіно, бути якимось, при тому, що у вас вже зараз є якась стабільність, навіть нестабільності. Але інформація йде про те, що вам все розкриється, що удача на вашій стороні, що до вас прийде ресурс, і ви будете мати максимум того ресурсу. І навіть не дивлячись на те, що зараз вам може здаватися, що є якісь перешкоди, вони тимчасові, вони тільки як якась а, картинка, як листок, який а, перешкоджає, пере, перезакриває. А далі за цим, дивіться, в мене сідає голос, є якесь таке відчуття, ніби ви в якомусь зашморгу, ніби ви в якихось важкостях. Вдох-видих. І голову оповив туман, і тут просто все скручує. Така якась важкість, вам треба полегшити внутрішній стан, треба, тому що тут активовується купа-купа всього. Купа, і воно може навіть впливати фізично на ваше здоров'я. Зверніть увагу на той самий гормональний фон, навіть здайте панель щитовидки.
Тому що оце, що ви себе самі зжимаєте, типу під призмою зовнішніх обставин, воно напряму впливає на ваше тіло. І тіло дає вам сигнали, але ви щось, ті сигнали в упор не хочете. Бачите, ви хочете піти чисто по якимось таким шляхом, чисто людським, стандартним. Лікар, таблетки, туди-сюди. Справа взагалі в другому. Вам кажуть, що ви виходили з якоїсь тої надії, ще в цьому всьому вас підтримують родичі ваші, от у цьому вашому труля-ля тривожному. Світло пропало. Оце знак. Серце закололо. Що це означає? Що все по судьбі. Вже, вже Вселенна каже, скільки ти будеш мене мордувати якимись своїми хитрими задумками, передумками, придумками. Давай уже відважся, роби кроки, а хто самотній, то ще й зустріне. <laughs> Зараз це звучить як чудосія. От скептики точно це не будуть дивитися, але подивіться, хто самотній, то ще зустріне чоловіка, який окольцує вас. Так що все. Пиши коментар, що ти там відчула, і щасливої дороги. Або місце залишання, тому що в тебе є вибір і ти маєш право на любий свій вибір.